Це не новина, ми вже бачили, наші військові одразу сказали, побачили цих ось маленьких чоловічків з незвичним розрізом очей. Ну, не зрозуміло було, чи це північні корейці, чи це тайці, чи, не знаю, тайландці, ну, неважливо.
Ну, кажуть,
Але були полонені, все чітко вже зрозуміло. Потім російська пропаганда навіть, ви згадайте, вона не ховалась, коли їх спочатку дозволили показати навчання, потім показали їх в Москві, вони ходили в цих ось шкіряних жакетах, фотографувалися на Червоній площі.
І потім навіть були з госпіталів, ну, з шпиталів,
Перехоплені, аудіоперехоплені від наших розвідників, де там, ну, «Маша, Маша, ти не представляєш, привезли нову партію» і так далі, і так далі. Це все було, ми все знали. Полонені ще раз це підтвердили, ми зрозуміли, що все, вони чітко були. А російська пропаганда до останнього заперечила, каже, ні, все врете, все обман, такого не було. А питання, ну таке, а чому вони заперечували? По класиці це російська така стратегія введення в оману.